Всім привіт! У цьому відео українська телеведуча Лідія Таран повернулась в Україну та вразила українців зміною свого іміджу. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Українська телеведуча Лідія Таран народилась дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у Києві в сім'ї журналістів. Майбутня телезірка один плюс один від дитинства не любила професію журналіста. А все тому, що батьків практично ніколи не було вдома. Дівчинка вкрай мало проводила з ними час, адже ті були постійно зайняті на роботі і на відпочинок часу просто не мали. Лідія навчалася у звичайній школі, дівчинці було там нудно, бо навчання давалося легко. Поки її однокласники вчились, як писати та читати, Лідія прогулювала уроки в бібліотеці за великою кількістю книжок. Останні два роки шкільного життя дівчинка провчилась в Українському гуманітарному ліцеї. Лідія власними силами та завзятістю вступила туди за конкурсним відбором. Там вона отримала багато нових знань та знайомств. Телеведуча досі тримає зв'язок з навчальним закладом. Після закінчення ліцею Лідія вирішила вступити на факультет міжнародних відносин, але доля вирішила інакше. Майбутня телезірка не пройшла. Лідія була змушена використати свій останній шанс. Подала документи до Інституту журналістики К Н У імені Тараса Шевченка, приймальна комісія якого ще працювала. Після закінчення університету дівчина захопилася журналістикою, особливо спортивною. Вже у двадцять один рік Лідія працювала на одному з каналів України. Ведуча встигла стати частиною багатьох спортивних проєктів. дві тисячі третього Лідія Таран отримала вищу журналістську нагороду в Україні «Телетріумф» як ведуча спортивних програм. У дві тисячі четвертому Лідія Таран познайомилась з телеведучим Андрієм Доманським. Через рік вони почали жити разом. У дві тисячі сьомому році у них народилася дочка Василина. першого січня дві тисячі десятого року пара розійшлася. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року телеведуча Лідія Таран востаннє вийшла в ефір телевізійного марафону на каналі, а вже наступного дня знаменитість пакувала речі, щоб назавжди залишити Україну. Своє рішення, яке назавжди змінить її життя, Лідія ухвалила за п'ятнадцять хвилин. Про це Таран розповіла французькому виданню «Ест Републікан» у квітні дві тисячі двадцять другого року. Так само знаменитість оприлюднила великий пост в Інстаграм, в якому вона зізналася, що спочатку вона хотіла вивезти в безпечне місце свою дочку Василину, а коли виїхала за кордон, то вже більше вирішила не повертатися, щоб не залишати дитину одну. Зокрема, п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року її пост на особистій сторінці звучав так.
Я виїхала, щоб вивезти малу. І не повернулась, бо не хочу кидати її саму. Це нормально. Я вважаю, що ті, хто лишились в місті, всі герої. Особливо ті, що допомагають чим можуть і як можуть армії. Ті, що не мали кудись подітись, а просто сидять в місті, теж герої, бо переживати весь день повітряні тривоги і дивитись, як ворог рівняє місця з землею, це жах. Всім складно. Я відчуваю себе зрадницею. Частково. А частково ні. Стежу за повітряною тривогою і теж не сплю, але це фігня, бо мені нічого не загрожує. Біженство стало значним випробуванням для сорокашестирічної телеведучої, яка до цього активно з'явилася на французькому телебаченні, коментуючи війну в Україні та протидіючи російській пропаганді. Зміна ритму життя змусила її адаптуватися на нових умов. Нестача професійної активності була компенсована новим навчальним викликом. У сорок чотири роки вона вирішила вступити до магістратури одного з французьких університетів. Попри це, вона не залишила журналістику і продовжує свою роботу кореспондентки на каналі один плюс один у Франції. Телеведуча зазначила, що найбільш ефективна вона там, де її зусилля не розсіюються на непотрібні конфлікти. Вона висловилася про важливість поважати вільні рішення інших і підкреслила, що саме жага до свободи та можливість вільного вибору є тими рисами, які відрізняють людей від інших істот. Її донька Василина Доманська, якій вже виповнилося шістнадцять років, навчалась у французькій школі. У мережі Таран з'являлася дуже рідко і тільки нещодавно, вперше за довгий період, як виявилось, зіркова телеведуча зненацька приїхала в Україну. Та на своїй сторінці в Інстаграм оприлюднила фото, на якому її зовсім не впізнати. Раніше телеведуча мала довге шикарне волосся, яке завжди прикрашала професійна укладка. Довгі кучері або ж виправлені пасма спадали на плечі знаменитості, коли вона в прямому ефірі була ведучою телепрограм. Тому побачене вас просто шокує. Однак зараз ви не впізнаєте ведучої. Такої Лідії Таран ви ще не бачили. Що сталося з Лідією та який вигляд має телевізійна зірка, про це далі у відео. Лідія Таран іноді тішить своїх фанатів свіжими знімками своєї єдиної дочки Василини Доманської, яка стала вже дорослою та самостійною дівчиною. На даний момент немає інформації про те, чи підтримує вона контакт з рідним батьком Андрієм Доманським, який після повномасштабного вторгнення зник з інформаційного простору. Спочатку він записав звернення на підтримку України, шоумен навіть хвалив волонтерів та боротьбу українців. Однак у коментарях йому не дали забути його проросійські погляди, які він поширював своєю роботою. Після цього ведучий видалив всі сторінки в соціальних мережах і повністю зник з соцмереж. За деякою інформацією, ведучий зараз проживає в одній з країн Прибалтики – Латвії, Литві чи Естонії.
Колишня цивільна дружина Андрія Доманського та українська зіркова ведуча Лідія Таран вперше за довгий час показалася в Україні. Проте нещодавно стало відомо, що Таран зненацька приїхала до Києва. Так, у мікроблозі ведучої з'явилися фотографії, зроблені на Подолі. У кадрі сорокашестирічна Лідія Таран позувала разом зі своєю близькою подругою та колегою Марічкою Падалко. Знаменитість було важко впізнати з першого погляду. Одразу впала у вічі її нова стрижка каре, яка підкреслила щоки і зробила обличчя Лідії візуально ширше. Можливо, такий ефект міг статися через невдалу довжину. Хоча Таран, як і раніше виглядала стрункою, під напівпрозорою блузою можна було помітити невеликий животик. Зазначимо, що Лідія Таран і Марічка Падалка приятелюють вже понад двадцять років. У підписі до фото знаменитість сказала, що за час її відсутності в Україні багато чого змінилося. Зокрема, син Падалка, похресник Лідії, став студентом, а також хрещений батько Василини служить в лавах Зе Се У. Кореспондентка поділилася, що вони з Марічкою під час зустрічі говорили про роботу. Подруги пригадали, як довгий час конкурували між собою, коли працювали на різних каналах. Лідія каже, що тоді й зародилась їхня дружба. Якихось двадцять років дружби з Марічкою промайнули, як кілька обертів отого колеса, що за нами. Похресник став студентом, хрещений батько моєї Василини на війні. Таке життя, що вирішили поговорити про роботу, а саме про нашу збірну на Олімпіаді в Парижі. Колись перший оберт нашого колеса дружби почався з конкуренції між спортивними редакціями. Марічка вела про спорт, а я спортрепортер, зазначила Таран. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. За кілька днів у мікроблозі зірки з'явилися нові фотографії, на яких вона вже позувала разом зі своєю шістнадцятирічною дочкою Василиною. На відміну від матері, дівчина-підліток майже не змінилася. У неї, як і раніше, темне довге волосся, але вже з'явилися брекети на зубах. Нагадаємо, що після переїзду до Франції підписники блогу Лідії Таран стали помічати, що знаменитість практично перестала користуватися косметикою, стригтися та фарбуватися. Тільки лінивий не говорив про її відросле коріння. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.